Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Я в аеропорті в Атланті. Ось ця пташечка готується до злету, щоб десять годин нас вести до Європи. Підтримайте в молитві, благословіть. Я вдячний Богу за цей короткий візит до штатів Джорджія, Кароліна, Теннессі. Мав прекрасну можливість відвідати багато церков. Вдячний Богу, вдячний пасторам, членам церкви за гостинність, за увагу, за співпрацю, за спілкування прекрасне, єпископам велика подяка, велика, з ким я зустрічався. І всьому братству Атлантичного узбережжя щиро вдячний, що ви такі гостинні і практичні. Я мав велику ласку Божу зараз в цьому візиті, що моя донька вийшла заміж, ми благословили її, батьки прилетіли. Хай буде щасливою її сім'я. І зараз повертаємося до своєї щоденної праці в Європі, в Україні. Що хочеться сказати церквам в Америці? Я познайомився з вашою діяльністю місіонерською, яка є за межами вашої країни. І внутрішня місія у вас є, і зовнішня. Мені приємно. Ви відвідуєте багато країн і служите в багато країнах. Дуже приємно. І хочеться сказати, хай Бог розширить ваше служіння. Просто розширить його. В Америці, ну, можна так сказати, аж необмежені можливості, величезний ресурс. Як один пастор сказав, моліться не тільки за Україну, а і за Америку, тому що коли Америці буде добре, то і всьому світу буде добре. Е, я згоден, але ставлю кому і кажу, моліться за Україну, коли в Україні буде добре, <laughs> всьому світу буде добре. Місіонери поїдуть аж до краю землі, до всіх народів. Поїдуть і будуть благовістувати. Тому Україні треба мир, пробудження треба Україні. Тому благословляю вас, як можу, шановні брати і сестри Сполучених Штатів Америки. Поки є час, поки є час, максимально реалізуйте всі свої ресурси, максимально. Хай Бог благословить вас максимально реалізувати для євангелізації, для досягнення народів, для спасіння, щоб вести людей до Ісуса. Максимально. Благослови вас Бог. Ваші вас церкви великі, молоді багато, працівників багато, ресурси є. Божих вам благословінь. Я тішився, коли розпитував, що ви робите, радію. Хай Бог удвоїть, хай і в десять крат благословить більше, і в сто крат, що ви більше охопили людей. Будьте благословенні, будьте благословенні, підтримуйте в молитві Україну далі, щоб нас запанував мир як скоріше. І щоб була велика жатва, жнива, щоб були благословенні, церкви відкривали ще більше, більше і більше. До зв'язку.